Олександр та Ольга познайомилися півроку тому. До війни працювали разом у стоматологічному кабінеті. Нині удвох займаються волонтерством.
Ми працюємо разом. Я лікар, Оля мій асистент. І за її ініціативи ми прийшли у волонтерський штаб працювати разом. І в такі складні часи.
За словами Ольги, прийшли допомагати у перший сумський гуманітарний штаб із перших днів його заснування.
У цей штаб прийшла працювати моя мама, допомагати з фінансовими питаннями, з зарахуванням коштів волонтерських. Пропрацювала тут один день, я не змогла сидіти вдома без діла, <laughs> почала сходити з розуму, читаючи новини. І вирішила, що я тут буду корисною. Нас запросили формувати аптечки для наших бійців ТРО. Це все починалось з маленького <laughs> шкафчика ліків, і все це розвернулося у повноцінну медичну частину.
8 березня Олександр запропонував Ользі стати його дружиною.
Я очень сильно люблю тебя. И каждый вот этот тяжелый день, глядя на то, что ты делаешь, влюбляюсь в тебя заново.
Я ще до кінця це не зрозуміла. <laughs> Після освідчення до мене усвідомлення прийшло тільки під вечір, коли я переглядала світлини.
За словами Ольги, відповіла коханому так, не вагаючись.
Це все, мабуть, стало зрозуміло вже тут, в таких умовах, в умовах війни, в стресових умовах, коли нам доводилось тут і ночувати в штабі, коли ми не встигали пересортувати всі ліки. І в таких стресових умовах ти розумієш, що це твоя людина і хочеш бути з нею разом.
Каблучка для заручин, за словами Олександра, стане сімейною реліквією їхньої родини.
Це все завдяки моїй мамі. Вона наполягала на тому, щоб це була її обручка. Вона дістала її зі скриньки.
Весілля Сашко та Оля планують святкувати кілька днів.
О, оце моя, мабуть, весільна сукня. Тобто я не знаю, як це буде саме весілля, але розписатися намагаємось якомога скоріше. А весілля вже потім. Свято вже потім.
В День перемоги. День перемоги будемо святкувати 3 дні. У нас буде дуже велике весілля, тому що всі вже знають про нас. Де доведеться запросити увесь волонтерський штаб. У нас тут багато людей працює.